В реальній дійсності влучання були там в 8 нафтопереробних підприємств, ну, якщо відверто. Але ті влучання, наприклад, що були в лютому місяці, були влучаннями у старі НПЗ, які практично відновили свою роботу на початок березня місяця. Ну, направду. Ті влучання, що були по нових НПЗ, вони на сьогоднішній момент їх практично паралізували, тому що в реальній дійсності відновити їх надзвичайно важко. І, власне, оті влучання по нових НПЗ якраз і призвели до того, що відбулося декілька дуже цікавих речей. Ну, по-перше, це зменшення загального обсягу переробки. По-друге, якщо ми дивимося на структуру російського ринку нафтопродуктів, він виглядає наступним чином. Російська переробка нафти по-різному заповнює внутрішній ринок. Тобто, коли ми беремо 100% виробництва бензинів, то 90% від того, що виробили, лишається на російському внутрішньому ринку. І тільки 10% вони мали можливість експортувати. Це, власне, от дані 23-го року. По дизелю ситуація для них краща. Чому? Тому що глибина переробки, власне, чим гірший нафтопереробний завод, тим менше він робить бензинів і тим більше він робить мазутів і дизелів. І в них так виходить, що в них внутрішній ринок дизеля 50% це внутрішній ринок і 50% вони мали можливість віддавати на експорт. Отак це виглядає. Після оцих влучань, які були, в них різко зменшилося загальне постачання бензинів на внутрішній ринок. Вони навіть опустилися нижче того рівня, який забезпечує наповнення їх внутрішнього ринку. Що відбулося зразу? Зразу оптові ціни на бензини різко пішли вгору. А так як у них по багатьох суб'єктах федерації роздрібні ціни регулюються, тобто ціна на пістолеті регулюється місцевими органами влади. В них сталася дика ситуація, коли оптові ціни вийшли вищі, ніж то, що на пістолеті. Що сталося? Трейдери перестали закупляти оптові партії. І що роблять росіяни? Вони роблять ембарго на вивезення на півроку бензинів за територію Російської Федерації. Це трошечки знизило оптові партії, бо немає їх де дівати, а нафтопереробні заводи працюють. Хоча, ще раз повторюю, їм не минути зараз піднімати ціни на бензину на внутрішньому ринку. Вони це пояснювали тим, що от весняно-польові роботи, що там різко збільшується споживання бензинів літніх.
Замилювання очей. Так.
Так, але ми ж розуміємо з вами, що аграрна техніка не їздить на бензинах, ну от попри все. І якщо українці заспокояться на тих потрапляннях, то росіяни достатньо швидко відновлять свій потенціал виробництва бензинів і дизелю, і по великому рахунку, ну, нічого страшного там не станеться. Тобто цей процес, він є динамічним, і це треба розуміти. Щоб не було, знову ж таки, в нас ілюзій, що от раз були потрапляння і можна так заспокоїтися і дивитися, як вони там викручуються. Ні, так не є. Тобто все це є достатньо динамічне. Ще раз повторюю, то, що було в лютому місяці, в березні було відновлене. Це були старі НПЗ, які повністю забезпечувалися російськими комплектуючими, і вони це зробили.
Так швидко.
Ну, безперечно, ви що думали? Тобто є проблеми, і ще раз говорю, є проблеми тільки там, де стоїть імпортне обладнання. З ним набагато важче, і воно на сьогоднішній момент, власне, от, то зменшення на півмільйона, ну там 400 тисяч барелів на добу, це, власне, є наслідок того, що ті НПЗ, які були виведені з ладу, вони там є імпортна техніка, і там глибина переробки була набагато вища.